Мій папа попав в тюрму, коли йому було шістнадцять років. Сразу на малолетку. Коли йому було вісімнадцять років, його перевели на хімію. Хіміками в вісімдесяті роки називали заключених, які отрабатують, вольно передвигаються, але все одно є заключеними. Тонкості не знаю, але історія не про це. Про те, що він влюбляється в мою маму, вона вагітніє, приїжджає до себе в посілочок, каже батькам, що жде дитя, а їй кажуть: аборт. Нам зеки в сім'ї не надо. Ну, папа сказав: сделаешь аборт, я тебе знать не знаю. Ну і приймається рішення пустить мене на світ. Папа назвав мене в честь своєї покойної мами Софія. І в день моєї виписки папа там договарюється, щоб його відпустили забрати з роддому своє дитя. шістдесят кілометрів розстояння. Ну, тобто він числиться там, але він там приїхав до нас. А мій дід іде в міліцію і пише заяву, що зек утік з тюрми. І мій батя каже: я йду, тебе на ручках несу, а вони мене приймають. Вони не могли не зреагувати, тому що тут заява пішла, і йому дали плюс три роки за побіг. Така історія моєї житті. Начало моєї житті, скажем. <laughs> Я, в мене завжди був вопрос до нього: як ти пробачив? Як ти пробачив? Хіба таке можна пробачити? Я вам не скажу, скільки мені було років, коли він вийшов з тюрми. Може, пізніше. Бо історії... Ми ж на свіданки постійно їздили. Мама мене постійно маленьку возила до нього на свіданки. Тобто я завжди була в поїздах. Тут з дитинства в мене оця любов до путешествий.